Всім доброго вечора. Я вибачаюсь за те, що знову пропала. В нас, знаєте, зв'язок різний. Так що вибачайте, почнемо спочатку. Наша пісня гарна й нова. І перше, що хочеться сказати, це привітати всіх з великим святом Покрови. І хочеться побажати всім нашим захисникам, всім нашим захисницям міцного здоров'я, терпіння і витримки. Хочеться побажати всім захисникам, які несуть зараз службу, доброго здоров'я і віри в те, що це коли-небудь скінчиться. Хочеться побажати всім нам, щоб в нашій країні настав в кінці кінців мир, і ми жили в незалежній державі, і щоб нам нічого не загрожувало, щоб ми не були в напруженні, що завтра, післязавтра, через годину, через дві не слухали ми все, що десь рипить, гупає, грюкає, тому що оце весь час в напрузі так жити довго не можна, і колись це все повинно закінчитись. В це нам потрібно вірити, і це буде, тому що в нас немає вибору, я ще раз кажу, це Росія, їй можна робити мирні угоди, їм можна вбивати своїх солдат, в їх дуже багато вибору, а в нас один вибір – це наша перемога. Одна і справжня, коли нам уже не прийдуть завтра чи післязавтра і не скажуть, а может, мы подпишем очередной Минский договор или какой там будет по очереди договор. Хорошо, начну я с того послания, которое я сегодня получила. Это касалось конкретно, я просто повторю то, что я видела. Волонтер написал мне письмо, что есть сайт, который называется 200юа, ком, это российский сайт, и там вставляют фотографии, фамилии и документи наших воїнів і пишуть дату смерті. А декого з тих, хто по їхнім даним сайту обміняли або по обміну військовополоненими, ви не могли подивитися, яка мета в кацапів виставляти ці фото і дати смерті наших воїнів. Я подивилася, що насправді це був, знаєте, якийсь чесний такий порив, дійсно хотіли допомогти знайти зниклих, але потім все перекрутилося і вирішили на цьому заробити гроші. Ну, для русні це нормально. Чи всі, хто на тому сайті мертві? Ні, не всі. Ні, не всі. Вони якимось чином там дійсно збирають інформацію, і щось є там правдою, щось є неправдою, але не всі там мертві.
Слідуюче, яке було питання, що буде з Старлінком в Україні і чи не виключать нашим військовим. Теж нам сказали, що не виключать, тому що він як був, так і буде. Там єдине, що потрібно зрозуміти, що може поміняється той, хто буде платити. Про Білорусь наступ питала Ліна Коваленко, чи буде повторний наступ, не бачу. Я бачу зараз перетяг всієї сили, перетяг наших військових на те, щоб чекали, що буде з Білорусі. Я не бачу наступу, я його не бачу. От не знаю, що хочете мені робити, я не бачу. Може, вам якісь інші тарологи скажуть, я не бачу. А я не бачу і не можу це підтвердити. Добре, далі рухаємось, те, що підготувала я, і пройдемось по новинами. <clears throat> До чого приведе те, що прийняли на Генасамблеї, те, що Росія терористка. До чого приведе це рішення саму країну Росію? До чого приведе це рішення саму країну Росію? Ну, як ви зрозуміли, да, під пісні і пляски приведе до розвалу Росії. Далі, як це рішення змінить країну всередині? Мене цікавить саме всередині, не зовні, а саме всередині. До внутрішньої війни, до максимально закритої країни, яка взагалі не зможе виїжджати. Я так розумію, що там ще будуть якісь закони, не знаю, щось буде ще до цього прийняти, що буде взагалі рух росіян за кордоном обмежувати. До чого це рішення приведе, і як зміниться зовнішня політика Росії? І як зміниться зовнішня політика Росії? А не буде зовнішньої політики Росії. От хочете вірте, хочете ні. Оце кажуть країна-ізгой. Оце й буде країна-ізгой. Тому що по десятки мечів говорять, такої країни не буде, з нею ніхто не буде підписувати ніякі договори. Тут по Ієрофанту взагалі, знаєте, як прокажена, не дай Боже, да? І взагалі, якби це приведе до того, що не буде такої країни.
Ну, поживемо, побачимо. Чи вплине оце рішення, яке назвали Росію терористичною організацією, країною терору, чи вплине це на довжину війни в Україні? Вплине. Тут в нас по імператриці це щось, що буде для нас максимально добре. Тут, ну, вже пішла оця підтримка, пішла різного роду подарунки, вони пішли, і це так і буде. Єдине, що потрібно зрозуміти, що по четвірки мечів і по 5 пентаклів, це ми вчора не мали ресурсів, сьогодні ми будемо мати ресурс, і це в будь-якому випадку змінить дату закінчення війни до зменшення. Це не так, що завтра, післязавтра, на жаль, цього не буде. Але якось дату все-таки змінить. Як по цьому, як подивитись, десь може на якийсь місяць чи на 5 тижнів менше буде продовження війни. Далі, сьогодні командувач Об'єднаних сил ЗСУ, генерал-лейтенант Сергій Наєв, сьогодні сказав, що ЗСУ готові до наступу з Білорусі. І для того, щоб люди не переживали, тому що всі налякані, у всіх діти, всіх старі батьки, і взагалі всі ми живі, і ми боїмось цих ракет, оцього лиха, яке може присунути. Я хочу перепитати, чи дійсно готові наші ЗСУ на наступ з Білорусі? Ну, знаєте, що я можу сказати? Вони не те, що готові, вони, що називається, озброєні до вушей. Так що вони точно готові, вони не здивуюсь, якщо там декілька кругів, чи як воно називається, укріплення, дуже готові. І давайте ще раз я перепитаю, чи можливе при такій готовності нашого ЗСУ наступ саме з Білорусі. Чи це Росія, чи це буде Білорусь, без різниці, чи буде цей наступ. Ну, по пажу Пентаклів підтвердити не можу, але те, що є якась підготовка, то тут та є.
Там зараз із того, що нам сказали, що є команда, там всі укріпляються, вони з'єднаються, навіть тут показують, що з'єднаються дві, можуть з'єднатися дві армії, але ну, не та карта, яка говорить про наступ. Ну, не та карта. Не та. Там було б щось, якогось дьявола, не знаю, страшного суда, може, якоїсь башні. А тут, знаєте, тут такі цацькі-пецькі. Зеленський попередив про нові удари та плани Росії перекрити постачання газу до ЄС. Президент припустив, що Ерефія може вчинити теракти на своїй газотранспортній інфраструктурі, а потім ніби у відповідь вдарити по Україні. І таким чином РФ може повністю перекрити газ для Європи. Чи зробить РФ теракти по газотранспортній інфраструктурі? Саме України. Нас цікавить оця українська газова інфраструктура. Ну, все до цього йде. Отут видно, це не про Білорусь. Як там, а може, да, може ні, а може ми посидимо. А тут конкретно є команда, іде підготовка по страшному суду, там вже є якась реорганізація, тобто там організовуються і шукаються відповідаючі, і все туди йде. Так що тут оце вони можуть зробити. Так що тут більше да, чим ні. Парламент Білорусі у першому читанні ухвалив законопроєкт, яким пропонує обмежити виїзд з країни для частини громадян з формулюванням «загроза національній безпеці», поки невідомо, на яких підставах будуть відносити до цієї категорії. Відомо, що громадяни до 27 років, зараховані до запасу за станом здоров'я без проходження термінової військової служби чи служби в резерві, зможуть виїжджати на постійне місце проживання за кордон лише за згодою військкомату. Скажіть, будь ласка, правильно я зрозуміла, що в Білорусь починається мобілізація, яку я говорила в прогнозі на місяць. Там уже ця мобілізація була видна. Це прихована мобілізація? Да, все до того йде. Отут, да.
В Беларусь ввели режим контртеррористической операции. Решение принято из-за якобы готовящих со стороны соседних стран провокаций. Вооруженные силы и спецслужбы Республики Беларусь готовы дать отпор, заявил глава белорусского МИД Владимир Макей. Так, і тут вже пішла там терористична операція, і тут уже контртерористична операція. Це план Путіна, оця контртерористична операція. Це план Лукашенко. Для чого взагалі це все робиться? Ну, дивіться, чи це план Путіна? Да я не впевнена, що це план Путіна, то по десятки мечів. Там не здивуюся, колись ми знаємо, що це сам Лукашенко щось подібне придумав. Так що тут все-таки це план Лукашенко для того, щоб отримати гроші, і ви не повірите, для того, щоб заробити на цій операції. До чого приведе це Лукашенко? Для чого приведе це Лукашенко? Чому питаю? Я навіть вам свою думку розкажу, тому що я слухала в Ютубі, що звертались Тихановська, зверталася до Зеленського, щоб вони спільно працювали на те, щоб змістити Лукашенка. Для чого це все робиться? Ну, не був би це Лукашенко, да, тут 5 чаш для того, щоб там всіх пересварити, таким чином виграти час і відтягнути це все ще надалі. Слідуючи, дивимося сьогодні. Зеленський різко пройшов по Червоному Хресту через полонених. Вважаю, що Міжнародний комітет Червоного Хреста – це не клуб з привілеями, де отримують зарплати і насолоджуються життям. Червоний Хрест має зобов'язання передусім морального характеру, мандат Червоного Хреста має виконуватись, сказав президент, наголосивши, що місія має добитися доступу до колонії в Оленівці, адже це її роботи. Україна готова сприяти цьому. За зразком місії МАГАТЕ може запрацювати і місія Червоного Хреста. Але для цього потрібне лідерство, потрібна сумлінність, потрібне розуміння, хто для чого створював таку інституцію, як Червоний Хрест.
Давайте подивимось, чи будуть, не те, що вони звернуться, те, що вони звернуться для бумажки, це і так зрозуміло. Чи зайдуть вони в Оленівку, представники Червоного Хреста? На жаль, я не бачу. Те, що там будуть якісь подвижки, там точно будуть, але знову там Росія це зупинить і на якийсь невизначений термін. Хоча там можуть бути навіть якісь перемовини, можуть десь їх і пустити на якісь, знаєте, не сюди, а в якесь інше місце, щось таке поменше там може бути. Але там знову ж будуть відтягувати настільки, наскільки зможуть. Олексій Резніков сказав, що залишилося в Росії 300 іранських дронів камікадзе. І давайте подивимося, чи дійсно 300 іранських дронів камікадзе. Да, тут похоже. Знаєте, мені що не подобається в цьому, що це з такою радістю сказано. В Росії залишилося 300 іранських дронів камікадзе. Да, було 2400, я розумію, це багато, але не дай Боже, ці 300 камікадзе долетять до точки і досягнуть своєї цілі. Тут все-таки радості мало, але ну, прикрашати воно, звісно, хочеться, да? Але потрібно розуміти, що це ще 300. От, я думаю, що до мене на канал заходять розумні люди, і вони розуміють, що 300 – це багато. РФ намагається закупити ще декілька тисяч іранських дронів, проте невідомо, чи вдасться їй це зробити. Давайте подивимось, чи закупить РФ декілька тисяч іранських дронів. Пам'ятаєте, я казала, що перемовини йдуть, і вже це й вилізло. Скажіть, будь ласка, чи зможе вона закупити? Тому що всі країни стали, щоб вони цього не зробили. Чи закупить Росія ці іранські дрони? Ви знаєте, що може закупити? Чому? Тому що вони за ці дрони дають якісь неймовірні гроші. От в прямому смислі слова неймовірні. Наприклад, якщо вони коштували гривню, то вони будуть пропонувати за їх 100. І тут вони зараз настільки багато за це все відвалюють, що я не можу сказати, що вони тут, із того, що я бачу, тут більше всього, що вони по імператору згодяться, тому що там просто нереальні гроші.
Причина, почему Путин ищет возможности для переговоров от Арестовича. Переговоры нужны для того, чтобы тянуть время до победы трампистов в США. Гитлер надеялся на армию венка, а Путин на Трампа. Они лихорадочно держатся за этот шанс как за последнее чудо. Ну, я вже дивилася на це питання, і я вам сказала, що трампісти не пройдуть. Хоча вибори будуть майже на рівних. Може 1%, може 5, може 10, але не більше точно відірвуться їхні суперники і переможуть. Вони не пройдуть. Ну, хочете, я ще раз подивлюся конкретно ще на Трампа. Чи пройде коаліція Трампа? Ну, все роблять. От конкретно все. Тут навіть по дьяволу не здивуюся, як потім знов вилізе, що щось вони якусь хімію роблять, когось підкупають, тому що в нас тут дьявол, який йде з отшельників, тобто там можуть, не знаю, там саму систему, але може навіть хтось ще щотний, хто там це все збирає, теж може там бути на їхньому боці. Ну, зараз роблять максимум і всього, що можуть зробити. Але ще раз, я перед цим дивилася, вони будуть майже на рівні, але все рівно переможе інша партія. Так, давайте подивлюсь. Скажіть, будь ласка, що там в Білгороді? Ну, давайте подивимося, що там в Білгороді. Ну, там зараз сонячно, видно, як днем. Я так розумію, що там знов щось попало, да? В тому Білгороді.
Вісім мечів. Вісім мечів нас показували, як в нас зникло світло, що там по якимось тецам попало, що там в тому Білгороді. Тому що це щось, що надовго. Щось, що надовго в Білгороді. Попало. Хто це зробив? Україна, Росія. Ну, я не можу сказати, що там обійшлося без України, тому що те, що прилетіло з Росії, це само собою. Тут по карті сила там не раз, не два, може там і разів п'ять. А от якщо ми беремо з України, то в нас королева мечів. І королева мечів там теж свою роботу зробила. Так що там теж Україна щось зробила із свого боку. Як довго там це все буде тривати? Ну, на якийсь час там буде тиша, але потім знову повернеться. Так що Белгород зараз вигрібає все те, що летіло на Харків, я їх і поздоровляю. Ви можете спитати, чи мені їх шкода? Ні, мені не шкода. Тому що стільки, як конкретно з Белгорода полетіло по нашим містам, то там мало які міста можуть так конкурувати. Хай посидять, хай посидять без світла, хай хоч якусь частку отримають від того, що отримала Україна. Так, і закінчимо ми, ось написала Валентина. <clears throat> Людмила Степанівна дуже бентежить окуповане місто Пологи Запорізької області. Яка доля? Яка доля Пологи Запорізької області? Да все там нормально буде. Повернетесь в Україну. Єдине, що потрібно зрозуміти, що зараз ви що не на часі, якийсь час там у вас майже нічого не буде відбуватися, потім вас якось дуже швиденько звільнять. Так що тут у вас повернення додому. Чому кажу швиденько? Тому що у нас і сила, і сонце – це щось, що максимально прискорює, і у вас якби повернення додому. Так що, в принципі, нічого. Чи буде саме місце живе після звільнення, як там буде його розвиток? Ну, зразу скажу, що завтра вас відбудовувати не буду, але з часом будуть відбудовувати. Так що така історія.
Так, добре. На сьогодні я вважаю, що все, цього достатньо. Хочеться розказати анекдот, який я сьогодні прочитала в Інстаграм. Такий одеський анекдот каже: Сьома, а що у вас там в Одесі? А що у нас в Одессе? Одесса воюет с НАТО. Воюет с НАТО. И шо, Россия воюет с НАТО. И шо Россия? И шо Россия? Корабль на дно, 70 тысяч закопали, и там еще по мелочи. А шо НАТО? О, ты не поверишь, НАТО еще не приехала. Так що всім гарних снів, хорошого настрою, не дивлячись на все. Бачите, війну все-таки люди живуть і вони все-таки займаються якимись своїми справами. У нас є якісь інші інтереси, крім війни. Да, нам не так радісно, да, нам нема того простору, тієї свободи, яка була до війни, але ми з цим справимось, тому що ми великий нарід великої країни, і наснаги в нас хватить, і сил у нас теж хватить. Всім тихої ночі.